Днями український медіапростір сколихнуло повідомлення про те, що водіїв в Україні можуть заарештувати за відсутність вогнегасника чи аптечки в авто. Мовляв, на дорогах рейди і поліція масово питає водіїв за ці речі. Чи справді водія можуть кинути за ґрати, якщо не буде аптечки чи вогнегасника, розповідаю у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. З чого почався весь галас? А ось цього відео від відомого в Україні каналу «Адвокат права». Його автор застерігає водіїв і каже про рейди на дорогах.
Друзі, всім привіт! Поліція посилила відпрацювання заходів безпеки на дорогах і, відповідно, зараз перевіряє у водіїв наявність вогнегасника, аптечки та знаку аварійної зупинки. При цьому важливо знати, що аптечка і вогнегасник мають бути не просрочені. І, друзі, ця норма діяла завжди, але не часто це перевіряють, але зараз перевіряють майже усіх.
А тепер все по порядку. Почну з того, що наявність в автомобілі аптечки, вогнегасника та і знака аварійної зупинки є обов'язковою. Без них експлуатувати автомобіль заборонено. Вимоги не є новими, вони прописані у підпункті Є пункту 31.4.6 Правил дорожнього руху України. Не змінилися і штрафні санкції, які прописані у статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нагадаю про розмір штрафу за відсутність одного з цих обов'язкових елементів. Для приватних водіїв передбачено штраф у розмірі 340 гривень. Значно суворішими є санкції для перевізників, таксі, маршрутних автобусів тощо. Для них штраф за аналогічне порушення становить вже 680 гривень. І зверніть увагу, жодних попереджень, як і для водіїв приватних авто. Але найсерйозніше покарання чекає на тих, хто протягом року повторно скоїв таке порушення. Тут вже передбачено штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень, а також можливість позбавлення водійського посвідчення на строк від 3 до 6 місяців. І найголовніше – адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб. Уявіть собі, 10 діб утримання під вартою лише за відсутність аптечки. І це не жарти. Однак усі ці норми діють вже багато років. Тепер про сенсацію, яку роздули у ЗМІ. Її вже офіційно спростував перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Цитую: «Жодних нових штрафів за аптечку чи вогнегасник. Це фейк. Жодних змін у вимогах до комплектації транспортних засобів не відбулося. Вони залишаються незмінними вже багато років і чітко прописані в правилах дорожнього руху».
Тобто немає жодних приводів для паніки. Ніхто вас спеціально заради пошуку аптечки чи вогнегасника не ловитиме на дорогах. Однак водії мають усвідомлювати, що відсутність необхідних елементів, без яких експлуатація авто заборонена, це не лише адмінштрафи. Це може мати критичні наслідки у випадку ДТП або інших непередбачуваних ситуацій. Ось прості приклади. На дорозі навіть незначна аварія, але якщо водій не встановив відповідний знак аварійної зупинки, який попереджає інших учасників дорожнього руху про ДТП, то може бути біда. І, на жаль, таке траплялося неодноразово. Або ж потерпілим в ДТП терміново потрібна медична допомога, а в авто немає аптечки. Або коли через невелике задимлення можна було б запобігти пожежі, маючи під рукою вогнегасник. Саме тому наявність аптечки, вогнегасника та й знак аварійної зупинки є не просто формальністю, а життєвою необхідністю. Тому проста порада: негайно перевірте багажник свого автомобіля, переконайтеся, що у вас є діюча аптечка з усім необхідним, сертифікований вогнегасник з дійсним терміном придатності та знак аварійної зупинки встановленого зразка. Це займе у вас лише кілька хвилин, але може вберегти від штрафів, втрати водійського посвідчення і, найголовніше, забезпечить вашу безпеку та безпеку інших учасників дорожнього руху. Пам'ятайте, що безпека на дорозі – це спільна відповідальність. Не нехтуйте простими правилами і нехай ваші поїздки будуть безпечними та без зайвих проблем. І, до речі, ви маєте всі необхідні речі у багажнику вашого авто? І як часто оновлюєте аптечку? Пишіть ваші відповіді у коментарях під відео. А у мене наразі все. Дякую за увагу. Залишайтеся з Finance.ua, щоб бути в курсі найважливіших новин, в тому числі й фінансових. І до зустрічі на нашому каналі.